Привіт-привіт! І сьогодні ми з тобою обговоримо, які є принципи взагалі створення сюжетних ліній. Або ж ми це називаємо сторітелінгом, тому що сторітелінг – це така серія певних історій, які об'єднані єдиною темою і має спільний контекст. Тобто у вас є в Instagram такий флажочок, як історії, ви можете розбивати там свої історії на дванадцять таких історій, тринадцять таких історій. Усі ці дванадцять-тринадцять історій, вони об'єднані одною темою, яку ви розкриваєте завдяки, наприклад, розповідям про своє минуле, майбутнє, теперішнє і так далі. І що складається грамотний, класний сторітелінг? Спочатку це, звісно ж, інтрига, це якась тема, яка одразу з першої теми має зацікавити вашу цільову аудиторію. Це може бути або озвучення його запиту, який ви розкриваєте потім сюжетом своєї історії через призму свого досвіду. Або ж це може бути просто інтрига, як я сьогодні потрапила там в поліцію, і там ви вже розповідаєте про розвиток події, розповідаєте про помилки, проблеми, потім ділитеся обов'язково своїми емоціями, почуттями, потім залучаєте якось глядача, потім відбувається певна кульмінація і найголовніше ваша, звісно ж, думка. Навіщо потрібно створювати такі сторітелінги? Тому що вони набагато краще, більше розповідають про вас як про особистість, про експерта, розкривають вас. Також цікавіше завжди людям спостерігати за історіями, тому люди так люблять серіали, фільми. І це потрібно створювати у своїх історіях для того, щоб ви змогли продати і кожного дня залучати, тримати вашу аудиторію з собою, щоб вони були на вас підписаними. Це ніби бути підписаним, знаєте, на якийсь серіал з безкінечними серіями. Також це допомагає транслювати не одноразові якісь сенси, а створювати довгі і цікаві історії. Наприклад, ви можете сказати, що я поставила для себе ціль тридцять днів вести історії. І ваша цільова аудиторія – це люди, які так само хочуть вести блог, і вони будуть спостерігати за вами, як ви це робите, щоб захотіти потім зробити так само. І всі тридцять днів ви будете розповідати про свої думки, про свій стан, про своє бачення, що вам допомагає, розкривати якусь експертність, якісь інструменти і так далі. Розумієте, що все це має супроводжуватися певними цілями. І також вам зараз покажу приклади такого сторітелінгу. Зараз ви можете просто зупинити на паузу і почитати приклади мого сторітелінгу, або навіть перейти на ці сторітелінги, перейти в мої хайлайтси, подивитися, як я це роблю, тому що я це роблю по системі, яку вам надала в минулому слайді. Тобто я розповідала так, що багато хто знає мене як ес ем ем-фахівця, що вже состоявся, але скільки я йшла до цього, уявити ви не можете. І люди такі, хм, а скільки ти йшла до цього? І потім я кажу, що зараз моє життя виглядає так, я показую, який результат я отримала завдяки своїм діям. Але потім кажу, що мало хто знає, що я з дитинства мріяла заробляти великі гроші і знала, що це буде. Е, і вже тут я починаю свою історію, що я купила курс, але зрозуміла, що це нестабільна робота, тому пішла вчитися на ес ем ем спеціаліста. Тобто ви бачите, що на перших двох сторісах я вже залучила клієнта до перегляду цих наступних історій. Я вже їх зацікавила, тому що я сказала про результат, який я отримала завдяки якимось своїм діям, ким я є. Людина вже хоче дізнатися, який шлях я пройшла, щоб отримати такий самий результат, тому наступний мій шлях вона вже реально читає. Також є приклади сторітелінгу, там, де перша сторіс – це інтрига, це такий хайп. Я кажу, я стала мамою, і це не жарт. І люди такі, о боже, ми її дивимося роками, а вона стала мамою. Як це сталося? І потім я кажу, що в мене є ось така от собака, і цю собаку мені надала моя подруга, але в цьому є моя вина, і тут я вже розповідаю про те, що допомогла їй зробити запуск, завдяки якому вона змогла поїхати до Карпат. Це також історія, яка несе в собі сенси, яка продає і так далі. Тому це реально те, що я вам дала в минулих слайдах, це працює. Які є правила хорошого сторітелінгу? По-перше, якщо у вас є якийсь сторітелінг, який ви розписали, ви не маєте його кидати на півдороги, а маєте його довести до кінця, до логічного якогось завершення. Також регулярно підтримуйте довгострокові якісь сюжетні лінії, коли людина хоче за вами слідкувати не просто один день, і ви все в один день її вилили і пропали там на тиждень, а от сьогодні ви почали свою історію, довели до логічного завершення, але з тим, що, наприклад, завтра ви розповісте, а як саме у вас це вийшло. І завтра ви це розповідаєте через призму продовження цієї історії. Або коли у вас щось в загальному відбувається, ви будуєте якісь, наприклад, відносини з вашим чоловіком і хочете продавати, е, наприклад, свій курс по тому, як побудувати грамотні, класні е, відносини, тому що ви маєте якусь психологічну освіту, то ви маєте кожного дня транслювати ці відносини, як ніби, знаєте, показувати там частинку якогось серіалу. Це також дуже важливо. Також не створюйте десятки рядків в одній історії одночасно, не перевантажуйте аудиторію складним контентом, коли ви пишете на сторіс не там три-два рядки, а коли ви пишете на сторіс ось так, весь сторіс, це текст, і ви робите таких десять сторіс, їх просто читати люди не будуть. Тому краще, щоб людина легко затримала, прочитала ваш текст за три секунди, за п'ять секунд максимум, І перейшла до наступної сторіс, тому що так ваша інформація, ваш сторітелінг буде набагато простіше сприйматися. Також вам потрібно постійно буде змінювати емоції, тому що це головний принцип драматургії. Вам не потрібно бути завжди веселим, або не потрібно бути завжди сумним, або не потрібно бути завжди агресивним. Кожного дня змінюйте, змінюйте емоції, змінюйте свої стани, транслюйте ці стани, тому що це, в принципі, здоровий спосіб життя, і саме людина приходить до вас як до особистості, або до вашого експерта як до особистості. І ця особистість має бути правдивою, як є. Якщо вона сьогодні зла, то вона сьогодні зла, і вона розповідає про те, чому вона розізлилась. Якщо вона сьогодні в стані такої максимальної кішечки, хай вона покаже цей стан, тому що людям сподобається завжди спостерігати за різноманітним.